Три ведмеді. В одному лісі в дерев'яній хатці жили троє ведмедів: ведмідь тато, ведмедиця мама і маленький ведмедик Михасик. Якось ведмедиця зварила юшку і налила її у три миски. У велику для тата, у середню для себе і у маленьку для ведмедика. Юшка була надто гарячою, тому поки страва холонутиме, ведмеді вирішили прогулятися. Тим часом дівчинка Маруся, яка бавилася у лісі, заблукала. Раптом на узліссі вона побачила будиночок. Двері були відчинені, і Маруся увійшла. На столі дівчинка побачила три миски з юшкою. Вона взяла велику ложку і спробувала із найбільшої миски. Потім взяла середню ложку і спробувала із середньої. А в третій маленькій блакитній мисочці юшка виявилася найсмачнішою, тому Маруся з'їла її всю. Навколо столу дівчинка побачила три стільці – великий, середній і маленький, і їй закортіло посидіти. Вилізла вона на найбільший, зависокий, потім сіла на середній, також не в міру. Тоді Маруся вмостилася на найменшому і зраділа, бо на ньому було найзручніше. Але стілець зламався, і вона впала. Невдовзі Марусі захотілося спати. Вона пішла в іншу кімнату і побачила там три ліжка – велике, середнє і маленьке. Дівчинка прилягла на велике. Воно було надто просторим. Прилягла на середнє, також незатишно. Тоді Маруся лягла в маленьке ліжечко. Воно виявилося якраз для неї. Тим часом додому повернулися голодні ведмеді і захотіли пообідати. Великий ведмідь зазирнув у свою миску і голосно заревів.
Хто їв з моєї миски?
Мати ведмедиця глянула у свою миску і теж обурилася. Хто їв з моєї миски? А Михась побачив свою порожню мисочку і жалібно заскавчав.
Хто їв з моєї миски та все з'їв?
Ведмідь тато подивився на свій стілець і голосно заревів.
Хто сидів на моєму стільці та зрушив його з місця?
Мати ведмедиця подивилася на свій стілець і також обурилася. Хто сидів на моєму стільці та зрушив його з місця? Михайлик побачив свій зламаний стілець і жалібно заскавчав.
Хто сидів на моєму стільці та зламав його?
Коли ведмеді підійшли до своїх ліжок, великий ведмідь знову голосно заревів.
Хто лягав у моє ліжко?
Мати ведмедиця також обурилася. Хто лежав у моєму ліжку і зім'яв його?
А Михась поліз у своє ліжечко і хотів вимовити те ж саме, та раптом побачив Марусю.
Ось вона, тримайте її.
Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів, злякалася і кинулася до вікна. Вікно було розчиненим, вона хутко вистрибнула і навтьоки. І ведмеді її не наздогнали. Кінець.